Війна зайшла в глухий кут, в тому числі через те, що, як я вже сказав, от у нас до сих пір різниця між хахлами і українцями, вона досить таки відчутна і, на превеликий жаль, других набагато менше. І от з Яніною Соколовою спілкувався, і от я кажу: Яніна, а як ти думаєш, скільки у відсотковому співвідношенні? Вона каже, тридцять. Я кажу, ну дай Бог, якщо тридцять. Українців відсотків. Mm-hmm. Тому поки не буде вирішено це питання, поки от всі не зрозуміють е- сутності і розуміння, чому взагалі так сталося, через що ця війна, навіщо вона потрібна. Ну, вони, вони розуміють, навіщо вона потрібна їм, тому що у них закладено в їх вихованні з самого дитинства, що є російська великодержавие, і всі вокруг должны подчиняться. І це те, що от у них закладено. Да? От там у дитини спитайте, і от вона те саме підтвердить. А що у нас закладено? Мені здається, абсолютно нічого. Тому будь-які е, закінчення, будь-які підписання будь-яких мирних переговорів сьогодні означатимуть виключно те, що війна продовжиться просто новим етапом десь там через якийсь найближчий час.
Але, знову ж таки, в такій фазі позиційної глухого кута війни вона може тривати який період часу?
Це ви дуже оптимістично говорите позиційного глухого кута.
Так.
Я бачу, що це буде не глухий кут, вони далі просуватимуться, вони по чуть-чуть, по чуть-чуть. Спочатку візьмуть Донецьку область, потім будуть пробувати брати Харківську, Сумську, Запорізьку. Коли візьмуть Лівобережну Україну, будуть форсувати Дніпро. Будуть хоронити мільйони, значить будуть класти мільйони. Для них це, це не, так, не, не, так, не, не така давня історія підтверджує те, що це вже було. Тому важко мені на це питання відповісти.
З вашого боку, це має бути мобілізація всього населення для розуміння екзистенційної загрози. Те, що було в перші дні повномасштабного вторгнення, коли стояли черги біля військкоматів і
Перші дні через повномасштабного вторгнення був допущений ряд помилок з боку української сторони, який не дав можливості всіх цих людей, принаймні, зробити з них якийсь кадровий резерв. Просто їх відправляли. А сьогодні, в тому числі, да, завдяки ІПСО, от вони тепер не хочуть. Да, і дев'яносто сім відсотків тут відіграє російське ІПСО, але давайте не забувати, що будь-яке ІПСО не може бути безпідставним. Тому це демотивує як військових, так і цивільних.
менше місяця тому все ж таки вступив в дію закон про посилення мобілізації. Ви бачите результат вже?
Ні, не бачу. Чесно, не бачу. Я бачу результат у Києві, я бачу результат на Хрещатику, на Подолі, на Арсенальній. Я бачу кол-центри, да, які працюють, які розводять на гроші європейців, які про... і бачу правоохоронні органи, які їх кришують, бачу народних депутатів, які їх кришують. От давайте, от, мені цікаво, якщо я зараз назву фамілію людини, яка має велику кількість нерухомості в Криму, Дубоватка Максим, у якого є кол-центр на Степана Бандери дев'ять, там, де сидять люди і розводять на гроші європейців, як швидко туди прийдуть правоохоронні органи? А я думаю, що не прийдуть. Я думаю, що просто зараз це все зав'язано і пов'язано. І таких людей насправді дуже багато, це я так невеличкий приклад привів, куди можна було би приходити просто, і є ж негативні елементи в суспільстві. От багато хто говорить про негативний елемент у тюрмі, а я говорю про те, що у тюрмі не більше людей, які мали би сидіти у в'язниці, ніж у цивільному житті. Просто вони домовляються і через це не сидять. Тому, знаєте, мобілізація пенсіонерів, ну там, да, люди до п'ятдесяти семи років, але багато хто з них виглядає вже на сімдесят.
Угу.
Це не вихід із ситуації.
А який вихід, ви бачите?
Політична воля може бути виходом. От без політичної волі, без прийняття непопулярних рішень ми програємо цю війну. Я вам говорю, ми її програємо.
Давайте от конкретно, непопулярні рішення – це які? Мобілізація з вісімнадцяти років, мобілізація жінок.
Ні. Ні, мобілізувати, от я вам, я вам тільки що сказав про кол-центри, яких дуже багато. Я вам сказав про криміналітет, якого дуже багато. Я вам сказав про, ну, от я говорю вам про, про ті прослойки населення, які сьогодні просто живуть тим, що да, там, тємщики двіжують просто і не приносять ніякої користі суспільству. І це все кришується знову-таки правоохоронними органами. І це молоді хлопці, які набагато більш фізично розвинені, які, яких можна було би в цей весь, зібравши весь цей ресурс, наркобариг, тємщиків, там, криміналітет, багатьох, багатьох, багатьох таких, а це складає, повірте мені, це складає велику частку суспільства. А знаєте, чому цього не відбувається? Через те, що вони платять мусорам і, і, і іншим.
Угу.
Через це. Я не говорю, да, про те, що там міністр, я за руку нікого не хапав, тому про це я не, не можу, ну, не говорю і не говоритиму. Але, але це відбувається, і це ні для кого не секрет. І поки військові будуть це спостерігати, приїжджаючи е, от в цивільне суспільство, да, от ми ж, ми ж це бачимо. І звісно, що військовий, е, який там не, не аналізує, який не має критичного мислення, він далі задаватиме собі питання, а за що я воюю? А навіщо я тут? Понятно, що я маю відповідь на це питання. Я можу сказати, що я тут через те, що я не хочу, щоб був черговий геноцид. А дехто не відповість. І це спричиняє ще одну ментальну кризу у суспільстві.
Угу.
Ем, але мобілізація молодих потрібна, тобто зменшення моло...
Звісно. А, а як ви хочете воювати старими?
віку. Ні, я, я, ми насправді якраз таки...
Ну, я вам говорю, ну, це нереально. Воювати старими нереально.
Я знаю, що західні партнери наші також кажуть про те, що ми, ми готові вам давати зброю, але ви маєте ухвалювати непопулярні рішення щодо мобілізації з двадцяти одного року.
Людина після п'ятдесяти, тим паче в непростій Україні, ми ж багато чого пережили, да, це в Європі люди в сімдесят деякі виглядають ще живчиком, да, от у нас деякі в сорок п'ять вже виглядають на сімдесят. Так от людина після сорока п'яти-п'ятдесяти років, вона розсипається в Україні. Чоловіки розсипаються. Тим паче, якщо ми говоримо про категорію чоловіків, які за десять тисяч доларів не можуть купити собі білий білет, як молоді, да, багато хто з молодих тємщиків. І уявіть, да, його мобілізовують, присилають на фронт і кажуть, іди воюй. Або здійснює, <laughs> ну, ще якщо його в окоп посадити, то він ще буде сидіти, да, він звідти не втече через те, що буде тікати, розсипеться. А, але якщо йому скажуть штурмувати, от уявіть, такій людині сказати штурмувати. Що вона буде робити?
А який середній вік у вашому батальйоні?
тридцять три. В моєму батальйоні тридцять три роки.
тридцять три. І ви вважаєте, що це...
Але, але якщо ми це, це ми говоримо про усіх, тобто це так само це люди, які виконують в тому числі і тилові функції. Якщо ми говоримо про середній вік піхотинця, штурмовика, то це до тридцяти років.